<laughs>
Ну ти ж актриса, ну зіграй сміх. Ну. О!
Все добре.
Чому Ксенія Мішина перед Великоднем не їла м'ясо? Кріпостилась.
А, кріпостилась. О.
Або кріпостилась. Так правильно.
Ось так. Да. Як називався би серіал Юрія Ткача, якщо б його знімали в Канаді?
Як?
І одного разу під Оттавою.
Як молодь називає Ксенію Мішину?
Як?
Холостянка. Ту-ту-ту-ту-ту.
Чому в Юрія Ткача закінчився весь хліб?
Чому?
<laughs> Бо він його скормив ткаченятам на озері.
Ой,
<laughs>
Так, чим Ксенія Мішина сушить голову перед ранковим шоу? Прокидайсоном.
Прокидайсоном. <laughs> Блін.
Прокидайсоном.
<laughs> Цікаво, добре. А який псевдонім був би у Юри Ткача, коли він би працював в клубі діджеєм? <laughs>
Який?
Армін Ван Юра.
О, так, да.
<laughs>
Дуже креативно. Як звуть собаку Ксенії Мішиної?
Так, як?
Кріпоснайда.
Кріпоснайда.
Ти, до речі, сьогодні кріпоснідала чи ні? Ти, до речі, закріпость сторіс.
Кріпоснайда, блін. Закріпос сторіс, добре.
Ти закріпостила сторіс?
Да. А чому в Юрія Ткача поганий настрій?
Чому?
<laughs> Уткачала на качелю.
Откачала на качеля. Боже, як креативно. Слухай, откачала.
Юра, кожного разу, коли ти будеш злитися, я буду тобі говорити, тобі откачала, що ли?
Ти що, откачала? Чому в сукні Ксюші виріз на пупіку і нема вирізу для ніг? Бо її пошив Андре Шарлатан. Поддел.
Андрій Тань, вибач, будь ласка. І улюблена грузинська страва Юрія Ткача. Ну, от подумай, от давай. Логічно.
Ткачапурі.
Ткачапурі, молодець, дай п'ятірочку.
Отже, а ви напишіть в коментарях, які жарти вам сподобались найбільше, мої чи Ксюшіни.
А також пишіть свої погані жарти про ведучих цього шоу.
І, до речі, підписуйтесь на ранкове шоу «Прокидайся» в Ютубі і Інстаграмі. Да?
Ми будемо чекати та будемо все читати.
Да, ми будемо чекати. Ми все читати будемо.
Все будемо читати.
Да, конечно. Да.